Що ти облизуєшся? Давай лапу. Другу. Оп, молодець. Зараз у нас товариство буде вогник, вогник, жарко, жарко. А поки що, як бачимо, ось такий город, засіяний фацелією. Власник дав дозвіл покопати тут. Тому ось походимо, поки будемо прибирати оцей город. І подивимося, що у нас тут буде. Місцина така старенька. Сюди також люди переселялися під час розкуркулювання, колективізація, коли зганяли всіх із хуторів в колгоспи, в комуни, у колгоспи точніше. І ось як бачимо, тут у нас будиночок був і поряд ще один є. І ось такий городик. Сьогодні ми його пройдемо і подивимося, що у нас буде. Зробив я одне коло, товариство, і у нас ось така шмурть. Разні приколи. Ціленький пеніцилін. Це у нас цариця полів. Так, ось такої пузатої кераміки назбирав. Дивіться, яка товстезна. З візеруночками якимось. І ось така штучка цікава. Не знаю, що це. Чи це у нас сучасне, чи ні. Ось так. Ну і ще ось така приблуда. Мідь або латунь. Добре, продовжуємо. Бери качан ось. Ось, дивись. Ось, бачиш? Дивись. Рий. Ось. Глянь. Ну подивися ж. Ось. Давай, давай. Ти можеш. Давай, давай, качан. Давай мені. Давай, давай. Давай, давай, качан. Качан. Дивись. Давай. Давай, давай, давай. Давай мені. Давай сюди. Давай, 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 давай. От молодець. І тікай отсюда. Ну і в нас ось така собачача вечеря. Улюблений тушняк. Пш.
A few moments later.
Ну і тепер у нас день другий, трішки інший город, але зараз повернемося там, де були. Пес Дюк на місці. На чілі. Ну що ж, товариство, знову ми на цьому городі, де ось у нас оця фацелія. З першим сигналом, і ви не повірите, ось ногою штовхнув землю. Давайте поглянемо. У нас монетосина. І щось мені кається, що це в нас буде після реформи. Не знаю, товариство, але здається так. Добре, потім поглянемо. Та воно ось видно герб, тому це в нас буде 2 копійки. А от рік скажу потім. Ну а ось уже під самим краєм, в кінці города, внизу там у нас річка. Випадає ще один кругляш. Ну, за звуком знову дивіться. Це у нас радянщина. Можливо, хоча б це буде до реформи. Так, товариство, схоже, що так. До реформи це у нас рамочник, напевно, що 10 копійок. Не хочеться його затирати. Подивимося потім. Ось так. Ось у нас ще який фронт роботи. Тут у нас був сінокос. Все життя, я пам'ятаю, тут був сінокос, а в цьому році віддали другій людині цей участок, то він вирішив бджолам засіяти фацелію. Ось так. Ну, ось у нас була ямка щитовик, ой, рамочник. І ось випадає поруч таке кільце. Не знаю, що це у нас сучасне, ні. Алюміній, срібло, ну щось воно таке цікаве. Добре, потім поглянемо. Зараз підемо до річки напувати оцього коня, тому що в нього мотор закипів. Потрібно долити води в нього. Ну, освіжився? Трохи є, да? Жук. До речі, вже трапляються кліщі. До чортової матері їх на сухій траві. Тому дивіться обережно. Давай мені.
Давай. О, який ти жадний. Пішли. Ще ось така прикольна штука. Не знаю, що воно. Тут або чогось не вистачає, або воно така задумка є. Добре, потім відмиємо якесь коліща. Тільки сіли на обід, на любимий точняк. І товариство, попер у нас дощ. Гадаю, що хмару пронесе. Можливо, і ні. Тому що на вечір обіцяли більший. Тому зараз подивимося. Можливо, сьогодні в нас ще буде дощ і до срібла. Зібрав, друзі, пазл. Перед цим була одна частина ложки. Ось там. Ну, тепер і друга. Я що думаю, що, напевно, на мідяки тут не варто розраховувати. Можливо, якихось парочку й буде. Тому що тут поселення я ніякого не чув, що було. А ці всі будинки, ось там один он видно, і ось частина другого, тут а третій за собакою. Вони всі часів колективізації, коли зганяли в колгоспи. 32-й. З 29 по 33 роки оці всі будинки, вони звідси. Тому так. Можливо, будуть у нас... Можливо, у нас тут буде тільки одна радянщина, але будемо сподіватися на краще. До речі, минулого разу ми з песом так нахазяйнували, що чуть ледве не спалили всю цю кукурузу. Ось обніжок. Бачите, де молода трава пішла. І все загорілося. Рядків 3-4 присмалили. Отак. У нас нічого не змінилося. Картина маслом, пес та качан. І ось такий шмурді назбирав. Саме обідно, що тягнути його знайдеш в кінці городу і тягнеш його сюди до сумки. Ну, товариство, по шмурдяку я вам скажу так, що сінокос цей не битий, чи зараз город, тому що такі сигнали підіймалися б навіть до оранки. І шмурдяка просто валом, подивіться. Це взагалі окрема історія. Якщо це сито, то це біда, якщо воно розтягне по всьому городу. Ну, самі бачите, що вдалося познаходити.
Ниття моє не допомагає в пошуку мідних монет. Ось був один сигнал. Вже гадав, що буде мідяк. Ні, друзі, срака собача, ложка. Срака собача, дупа собача. Ось яку він зараз вилизує собі. Дивлячись на те, що ми працювали, а також трішки покопали, я вважаю, що час ми провели чудово. Правду я кажу? Правду. Ось так, товариство. Потім відмию і подивимось. Було в нас, товариство, кільце, яке я вирішив зігнути і перевірити на міцність. Ну, воно тріснуло. Не знаю, що це у нас, алюміній чи ні. Ну і по знахідках тут зовсім нічого показувати, але вихід цікавий з песом, і він вартий уваги. Тому, кому було цікаво, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставляйте вподобайки. Далі буде цікавіше.